Ну, зараз відбувається те, чого майже ніхто не розуміє. Люди не можуть зрозуміти, Трамп чи абсолютний геній, чи абсолютно божевільний. Знаєте, ось така, десь воно балансує між тим та іншим. Скажіть, будь ласка, ви тріш, трішечки зачепили тему попередніх президентів, так, декого вже ми згадали. Взагалі, чи були в історії США люди подібні Трампу? Ну, наприклад, чи то з шоу-бізнесу, чи то політики, такого ж складу, хоча б близького складу розуму до Трампа.
Давайте так, були президенти, які також змінювали Сполучені Штати Америки, змінювали їхнє хід їхнього розвитку. Наприклад, Франклін Делано Рузвельт в тридцятих роках, і він єдиний президент, якого чотири рази переобирали. Тоді це ще було не заборонено, хоча це було не так давно, це там з тридцятих років і до кінця Другої світової війни. Традиція існувала не переобиратися, але заборони не було. Ось вже Франклін Делано Рузвельт, коли помер, після цього була внесена поправка в Конституцію, що далі тільки два строки. Те, що Трамп зараз каже, що може і на третє буде переобиратися, це вже буде неконституційно. Хоча подивимося, як воно <laughs> мало ли що відбудеться. Але ось такі президенти, як Рузвельт, вони змінювали хід історії в деякому сенсі і внутрішньополітичну ситуацію в Америці. Вивівши країну з депресії, ну або принаймні спробувавши, він застосував те, чого американці довгий час боялися. Він фактично привніс елементи, так якщо просто соціалізму в американську економіку, в американську державну політику. В зовнішній політиці він довгий час боровся з цими ізоляціоністськими настроями американського суспільства, американських конгресменів, які не хотіли втручатися у війну. І все ж таки домігся, спочатку там така обережна підтримка Британії. Ну, звісно, коли Японія напала на Перл-Харбор, то США вступили у війну. І ось це коло ізоляціонізму, в якому вони перебували, воно розірвалося. А Трамп сьогодні його навпаки фактично назад об'єднує. Ось він навпаки хоче США загнати в ізоляціонізм. І, ну, можливо, ось цих двох президентів можна порівняти за наслідками їхнього, їхньої політики, хоча Трамп ще ми тільки спостерігаємо ці наслідки, але напрямок руху, вектор вже ми простежуємо. Ось, тому були в історії США такі президенти. Але Франклін Делано Рузвельт залишився дуже позитивним персонажем в історії. Як залишиться Трамп, поки сказати складно. Він каже, що ви всі побачите, всі будуть щасливі. <laughs> Але як так буде, чи так буде, я не знаю. Думаю, кілька мільярдерів його в оточенні вже так не вважають, втративши там десятки мільярдів доларів. І Маск, перш за все, до речі.
Вже Маск не його фанат?
Ні, я думаю, його фанат або боїться щось сказати проти нього. Ну, але ж бачите, зараз ідуть розмови, що він вже все, припиняє службу свою буквально там через три, три місяці з початку каденції, і все, і він вже припиняє свою службу. Поки офіційно це не оголошено, але вже такі новини в засобах масової інформації з'являються.